Що це в Рівному з'явилася за машинка на транзитиках? Кібертрак чорний, слухай, тесляра. Ну така цікава вона, доволі цікаво виглядає, блін. Ну такий мені трохи як гробік <laughs> на колесах. Але здоровенна, здоровенна машина, диви. Прикольно. Ну, незвично. Треба до всього нового треба звикати, ви поняли? Зараз покажу, як вона в повороті на кільце буде виходити. Покажу, як вона виглядає. Зі сторони так дуже, дуже така пацаняча максимально. Не знаю, наскільки вона зручна, хто має таку машину. Але ціна її там, я не знаю. Тесла, Тесла, диви, такі фонарі, блін, цікаві. Щоб не в'їхати зараз в неї, їдріть мудріть. Дивись, заходить в поворотик. Ну так, на транзитиках. Хто вихватив Теслу в Рівному? Ну дивіться. Диви яка. Оп, оп. І що скажете? Блять, не видно. Ну, машина. Ну прикольно, мені прикольно.